Добрий день, шановна аудиторія. Сьогодні в мене на огляді в продажі автомобіль мого дуже відданого клієнта Audi Q7, комплектація Premium Plus, 2023 модельний рік, трьохлітровий, пригнана вона в 23-му, 24-му році стала вже готовою. Його власності з тих пір 49 тисяч пробігу, жирненька тачка, сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом у нас трьохлітровий двигун потужністю близько 340 кінських сил. Він з м'яким гібридом і на восьмиступінчатій трансмісії, звісно, кватро повний привід. В Україні вона, ну, крім того, нічого не робила, приїхала на близько 8-9 тисяч кілометрів було пробігу, зараз 49. На СТО вишка обслуговувалася на 45 900, там останнє було ТО. Щодо пошкодження, у 23-му році її вигравали в Штатах з пошкодженням правої передньої частини.
Під капотом тут мінявся інтеркулер, він знаходиться якраз в цій частині в правій попереду. І лонжерон правий трошечки тягнувся, при фронтальному пошкодженні зазвичай його трошечки гне, його підравнювали. Радіатори залишались рідними.
Поміняні були обидві фари з європейця Full LED, оригінальні, звісно. Бампер був поміняний і ось це крило. І ось це крило було поміняне. Не знаю, навіть чи бушне, коротше, ну це мінялось. Капот не постраждав. І це крило, судячи з всього, напевно, бампером трошки підтягнули, його фарбували легенько-легенько ремонтовано, вона залишилась рідним. Так, отак виглядає у нас мордашка. Є парктроніки, є тут радари, всі справи. Зимова гума Goodyear і є літня, другий комплект з машиною. Ну, крім того, що я сказав, два крила, в принципі, пофарбовані другим слоєм, там, грубо говоря, плюс-мінус. Все інше не трогали. Якщо якісь зауваження знайду, то дуже-дуже дрібні. От, наприклад, пару скольчиків тут буквально дрібних, як голочка. Десь, може, там на дверцятах невеличкі, невеличкі в лаці, чисто по лаку такі є дрібні. В принципі, все наче і охайно. На задньому бампері невеличкі отут сколики є фарби, бачите. Це при погрузці, вигрузці щось сталося. Парктроніки, звісно, і позаду є. І тут так само все добре і без зауважень, наскільки я бачу, наче все я вам так недоліки показав. Дах з панорамою, лобове скло у нас оригінал, рідне, все як має бути. Є у нас безключовий доступ сенсорний. З наліпки почну. У нас 10 місяць 22 року, тобто в Україні вона 22-му розмитнюється, а в Штатах з заводу в неї був 23-й модельний рік, який був документів, техпаспортів. Ну, коротше, до митної декларації наш був 23-й. В Україні розмитнюється так, тому що так дорожче. Електропривід сидінь, звісно, є, шкіряний салон. На водійському маленьке, отут є одне зауваження, яке я знайшов, бачу. Так, шикарний розкішний салончик.
Гумові килими оригінальні. Тут у нас 4 склопідйомника, електродзеркала з обігрівом і з електроскладанням. Вони, до речі, автоматично складаються. Пам'ять сидінь на двох драйверів є. По світлу тут у нас є авторежим, ну, датчик світла, умовно кажучи, можна примусово вмикати. І є, бачите, типу протитуманок. Фари зі всепогодніми лампами. Є шкіряне кермо, зовсім без зауважень. Пробіг у нас зараз 49 тисяч кілометрів, бачите. Тут у нас автоматичний дальній також є, адаптивний круїз-контроль у нас тут є, підрульові пелюстки маємо, електропривід керма, управління бортовим комп'ютером і мультимедією. Датчик дощу також, само собою, є. Тут все як в Audi має бути, приємно, красиво, сенсорне, чудово виглядає. Також преміум акустика Bang Olufsen. Українізована, бачите, менюшечка. Поклацаємо. Кліматична установка, обігрів керма теж є, на що я маю звернути увагу. Допомога при паркуванні. Так, Audi Drive Select, ну це режими Off-Road, Comfort, Auto, Dynamic, Individual. Є. Ну і звісно, тут Android Auto, CarPlay, там всі там оці речі є. Навігацію зараз перевірю. Навігацію тут не прошивали, але я в ній великого сенсу не бачу. Так, клімат-контроль, тут у нас виведена панель і керування автомобілем. Так само тут Select Drive, системи стабілізації, обігріви. А ще дуже важлива річ, у нас тут, крім клімату, обігріву, є вентиляція сидушок. Теж приємна штучка. Круговий обзор у нас тут є, теж що важливо на це звернути увагу. 3D. Ага, ну 3D є, отак от красиво. У трансмісії, як завжди, в вагах тут є драйв і є спорт-режим, а також Tiptronic Select можна тут перемикати, а можна на кермі. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Для вашої ласки, бачите, стеля у нас в чорну алькантару повністю пошита, дуже красиво. Така темна, коричнева, чорна, не знаю, ну красива, бархатна. Так, шторку я повністю відкрив, щоб ви бачили всю панораму. Ну і відкриваю люк, щоб продемонструвати вам його точніше роботу. Люком видно, що ніхто не користується. Відчинився він так тугенько-тугенько, ну повільно працює. Але все працює, нічому не допомагає, все само відчиняється, зачиняється. Щодо безпеки, тут спрацювали обидві штори і по правій стороні передня і задня сидушки, боковушки. Власник безпеку повністю відновлював, він затверджує, що вона справна, ви обов'язково можете це перевірити. На другому ряду сидінь він в цілому цілий охайний, єдине, що тут їздять діточки, тут автокрісло, бачите, у нас. Під нього постілений килимок, щоб не псувати шкіру, але дитинка одна тут трошечки помалювала дитячим лаком чи чимось, бачите, сюди. Зріст у мене 193 см, сиджу я зараз сам за собою, бачите, я поміщаюсь, я там нахабно розсівся попереду, місця мені для ніг тут достатньо. Сидиться зручно, кожна сидушка, кожна з трьох їздить вперед-назад, можна регулювати, спинка так само тут змінює свій нахил. От бачите, окей. Є шторки.
Є. Є підлокітничок. Тут підстаканнички отак виїжджають, зручний підлокітничок такий. Так, позаду є свій повітродув, звісно, клімат-контроль тут ще двозонний і обігріви, бачите, задніх сидушок також є. Ну, все супер, навіть попільничка мається. <laughs> Одразу вам скажу, що третій ряд сидінь я не буду тестувати. В подібній Audi я це колись робив. Місця там чисто для діточок, для двох діточок комфортно і зручно. Дорослим там робити нема чого. Задня оптика також заслуговує уваги окремої, на неї звертаю увагу. Ну, кришка багажника в Audi повільно ніколи не підіймалась, нормальний підйом. Єдине, що в Q7 мені дуже не вистачає висоти. Я головою можу легко вдаритись. Можна вручну його трошечки отак от підіймати ще, щоб було зручніше, але в електроприводі от вона отак чомусь у всіх підіймається. Так, тут Ева килим. Речі тут і мої власника розкидані, я їх не буду турбувати поки. Тут у нас розкладається третій ряд сидінь, він у нас там он прихований. Ну і нижче тут у нас сабвуфер і аварійний комплект для, так, бресер бачу, аварійний герметик для шин також є. Тут можемо зачиняти як багажник, так і разом з центральними замками, якщо ми вже уходимо. Сів монтувати відео, дуже рідко в моїй практиці таке буває, але чомусь мікрофон не записував подальше відео, що я не знімав, тому їду зараз ввечері в темряві дознімати. Але навіть цікаво і красивіше по-своєму. Навіть радий, що я вам покажу, як в темряві виглядає все оформлення, всі підсвіточки. Дивіться, як красиво. Позаду також. Щодо витрат пального у власника питав, значить, по місту у нього виходить 15, по трасі десь 10. До речі, ремені безпеки підтягують, як це має бути в Audi, коли ти стартуєш, коли, точніше, починаєш поїздку. Ну і в середньому в змішаному режимі 12,5. От за весь час середні витрати пального 12,4 літра на бортовику, ну загальні. Спеціально в спортрежимі стартую з місця по прямій і роблю сотню. Ще в темряві прикольно видно роботу фар, як вони вирізають пучком світло, автоматично вмикають дальній. Увімкнув я адаптивний, їду, правда, за дуже димлячою Нексією. Бачите, в правому ряду інші машини зупинились. Ага, 80 я навіть виставив, нехай буде 70. Ногами я зараз не видно, нічого не роблю, їду просто на адаптивному круїзі. Вона мені сама і підрулює і тримає швидкість, дистанцію, все в одязі в цьому промальовується. Тепер я пострибаю по трамвайним рейчкам, послухав підвіску якраз і перевірив. По підвісці все тихо, єдине, що в мене в салоні автокрісло дитяче, воно трошки створює зайвих шумів. От я зараз в авторежимі їду, так, просто трошечки півсили натиснув на педальку, ще раз показав, як ми Більше сотні набрали, скидаю. У неї просто ще з таким пробігом не може бути ніяких питань і зауважень по технічній частині, в принципі. По проходимості я вважаю, що у Audi і у Subaru запатентували слова Quattro і Subaru AWD Symmetrical. Вважаю, що рівних їм немає, тому хоч це і не такий там прям позашляховик, це все ж таки сімейна машина для подорожей, але виїхати і вибратись ви, повірте мені, зможете на ній дуже впевнено з багатьох неприємних дорожніх ситуацій. Навіть задоволений такому експерименту в темний час пори доби, да? Яскраво вийшло, все, що зміг, я вам розповів. Поїхав далі монтувати, а ви дивіться, придивляйтесь. Якщо цікаво, приїжджайте, тестуйте, обов'язково перевіряйте на СТО і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!